І у ці хвилини у Центрвиборчкомі починається брифінг. Зокрема, говоритимуть про активність виборців. Я пропоную подивитися.
Поки що Закарпатська область, явка орієнтовно 30%. Тому сподіваємося, що до 8 години ця цифра значно зросте по всій території України. Що хотілося б ще зазначити, в нас є лише одна окружна виборча комісія, це округ номер 94, Обухів, Київська область, які ще не надали нам інформацію про явку навіть на 11 годину. Тому, користуючись можливістю, звертаємося до колег, які там працюють. Будь ласка, завантажте дані в систему електронні вибори для того, щоб ми могли оприлюднити вже 100% результати по явці виборців по Україні. Стосовно ситуації, вона стабільна, ми налаштовані дуже позитивно і сподіваємося, що якнайшвидше по завершенню голосування ми будемо отримувати вже дані про результати голосування, про підрахунок голосів з виборчих дільниць по території України. Дякую.
Переходимо до сесії питання-відповіді. Прошу, починаємо з першого ряду. Представляйтесь, будь ласка.
Добрий день. На дані питання, мабуть, краще вам будуть відповідати представники правоохоронних органів, які опікуються і безпекою Центральної виборчої комісії, і безпосередньо безпекою всіх дільниць по території України. Наразі жодних загроз ми не відчуваємо, безпечно пересуваємося, виходимо, заходимо в будівлі. Тому сподіваємося, що така ситуація буде продовжуватися і далі. Дякую.
Питання по центру, прошу.
Аліна Білобра, Громадське радіо. Було повідомлення до цього, ви говорили, що ЦВК радиться, аби вирішити, чи зараховувати голоси в Ізмаїлі по виборчій дільниці. Чи є рішення вже ЦВК по 143-й?
Так, відбулося засідання, прийнята постанова, дані голоси будуть зараховані.
Телеканал «Прямий». Скажіть, будь ласка, ви сказали, що 11 скарг всього лише зараз. Якого характеру ці скарги?
В більшості своїй вони не суттєві за своїм змістом. Ми ще проаналізуємо, чи вони взагалі відповідають вимогам законодавства. Поки що вони просто зареєстровані в нас як вхідна кореспонденція. І після цього вже будемо приймати рішення, чи є там питання по суті. Декілька питань вони стосуються закордонному виборчого округу, де у зв'язку з різницею в часі десь вже завершилося голосування, десь воно підходить до свого завершення. Тому за результатами будуть прийняті рішення членами Центральної виборчої комісії.
Колеги, останнє питання, якщо воно є.
Олеся Біда, Громадське UA. Скажіть, як оцінюєте явку, яка є на 15 годину?
Оцінюємо позитивно. Сподіваємося, що вона буде зростати у зв'язку з тим, що все ж таки відбувся перехід на літній час, і громадяни, можливо, трошки пізніше сьогодні прокинулися. Все ж таки до 8 години вони відвідають виборчі дільниці і віддадуть свій голос, тому що, наголошуємо, кожен голос важливий, і висока явка також дуже важлива для ефективності і прозорості будь-яких результатів виборчого процесу. Дякую.
Як бонус, ще одне питання наостанок, якщо в темі.
На даний момент не відчуваємо жодного тиску, працюємо в штатному режимі, готові працювати цілодобово для того, щоб якнайшвидше встановити результати виборів. Дякую.
Шановні колеги, ще раз дякую. Наталія Ларіонівна, дякую. До наступної зустрічі. А якщо є поточні питання проміж ними, будь ласка, звертайтесь, всі телефони на інформаційному стенді.
Дякую.
Дякуємо вам.
Власне, щойно ми почули брифінг Центрвиборчкому щодо активності виборців на 15-ту годину. Станом на 15-ту годину сказали, що активність виборців складала 45%.